Спочатку керував бойовиками ДНР, а тепер критикує Путіна. У 2014 році Павло Губарєв став одним з ватажків сепаратистського руху на Донбасі. Втім, в якийсь момент його кар'єра швидко покотилася вниз, і згодом російські силовики заламували руки вже йому самому. Телеграф.ЮА пригадує, чим прославився Губарєв, а також розповість, де він зараз та чим займається. З вами Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Павло Губарєв народився у 1983 році в Сєвєродонецьку. В його родині було п'ятеро дітей, і він старший. Батьки працювали майстрами на хімзаводі, але після розпаду СРСР сім'я зіткнулася з фінансовими труднощами. Мама змушена була піти у продавчині, а батько підробляв миттям цистерн на залізниці. У шкільні роки Губарєв займався боксом і мав звання кандидата в майстри спорту. Після закінчення школи здобував історичну освіту в Донецькому національному університеті, а згодом другу вищу в Національній академії державного управління. Після університету він заснував рекламну агенцію з офісами в Донецьку та Києві. У той час його бізнес мав клієнтів серед великих компаній, займався піаром та передвиборчими кампаніями. У 2012 році Губарєв став директором фірми, що організувала святкові заходи, і навіть сам виступав у якості аніматора. Саме тоді до нього й приклеїлось прізвисько Дід Мороз. Політична кар'єра Губарєва розпочалася з участі у радикальних проросійських рухах, зокрема з членства в організації «Російська національна єдність». Пізніше він ненадовго приєднався до проукраїнської, але маргінальної прогресивної соціалістичної партії України, а на початку 2000-х став депутатом в Донецькій районній раді. Поворотним для Губарєва став березень 2014 року. На тлі протестів і антиурядових настроїв у Донецьку група проросійських активістів обрала Губарєва як народного губернатора Донецької області. Саме під його керівництвом проросійські бойовики захопили будівлю Донецької обласної державної адміністрації. Після цього Губарєв виступив із вимогою провести референдум про вихід Донбасу з України і приєднання до Росії. Тоді ж російські ЗМІ опублікували інтерв'ю з сепаратистом, в якому він пообіцяв організувати в Донецьку кримський сценарій. Вже наступного дня проти нього була відкрита кримінальна справа за статтею про посягання на територіальну цілісність і недоторканність держави. За лічені дні Губарєв був затриманий спецпідрозділом СБУ «Альфа» у власній квартирі у Донецьку. Після арешту сепаратиста бойовики ДНР проголосили його дружину Катерину головою комітету з зовнішньополітичних зв'язків. Перебуваючи під вартою, Губарєв оголосив голодування на знак солідарності з тими, хто відстоює громадянську позицію Південного Сходу.
Незабаром його адвокат повідомив про погіршення стану здоров'я клієнта. Це підтвердив і представник ОБСЄ, який мав зустріч з затриманим. Вже 25 квітня Губарєва обміняли на українських полонених. Після обміну він повернувся на окуповану територію Донбасу. З того часу він став одним із лідерів так званого ополчення Донбасу, начальником штабу, а потім керівником мобілізаційного управління самопроголошеного Міністерства оборони ДНР. У травні 2014 року він також оголосив про створення політичної партії з назвою «Партія Новоросія». У ніч з 12 на 13 жовтня 2014 року на трасі між Ростовом-на-Дону та Донецьком автівку з Губарєвим обстріляли. За повідомленням ЗМІ, він отримав тяжкі поранення. Після лікування у Росії в листопаді 2014 року він повернувся до Донецька. За рік сепаратист видав книгу під назвою «Факел Новоросії», де виклав свою версію подій 2014 року і власні погляди на майбутню Новоросію. Попри це, аналітики зазначили, що на той час його вплив поступово зменшувався. Губарєву навіть відмовили в участі у виборах ватажка бойовиків. Згодом він відійшов від активної політики і зник із публічного простору. Останні дописи у його соцмережах датовані 2019 роком. В Україні проти Павла Губарєва було відкрито кримінальні справи за статтями, пов'язаними з тероризмом, закликами до повалення конституційного ладу та організацією масових заворушень. У 2014 році санкції проти нього були запроваджені міжнародною спільнотою. Відтак він потрапив під обмеження з боку США, Канади, Великої Британії та Європейського Союзу. З початком вторгнення у 2022 році Губарєв воював на боці РФ як навідник зенітної гармати. У своїх заявах він порівнював Володимира Зеленського із Гітлером, а також звинувачував керівництво України в сатанізмі. Якщо ви не хочете, щоб ми вас переконували, ми вас вб'ємо. Вб'ємо скільки потрібно. Мільйон, 5 мільйонів, хоч усіх винищимо, поки ви не зрозумієте, що ви біснуваті, заявляв Губарєв. У 2023 році він став членом клубу розсереджених патріотів, організації іншого сепаратиста Ігоря Стрілкова. Її учасники виступають на підтримку вторгнення Росії в Україну, але критикують російську владу за невміле ведення бойових дій. У липні 2023 року Губарєва було затримано під час мітингу біля будівлі суду, де прихильники Стрілкова вимагали звільнити його з-під арешту. Втім, після того, як Стрілков оголосив про намір балотуватися в президенти, Губарєв публічно заявив, що не схвалює цей крок. Вже у 2025 році Губарєв прямо заявляв, що вважає повномасштабне вторгнення Росії в Україну помилкою та зрадою.
Сьогодні сепаратист продовжує перебувати під міжнародними санкціями і залишається фігурантом кримінальних справ в Україні. Проживає Губарєв в Росії разом з дружиною і трьома дітьми. Його сім'я оселилася там ще у 2019 році. Катерина Губарєва займається бізнесом у сфері IT, а сам зрадник давно не має публічних посад, офіційно не виходить до керівництва сепаратистських структур, а також не проявляє активності в медіа та соцмережах. З вами був Дмитро Драгунов. Підписуйтесь на Телеграф, не забувайте про вподобайки та дивіться нас далі просто зараз. Буде цікаво.
Охороняв Ющенка, а підтримував Януковича. Євген Червоненко – відомий український бізнесмен, автогонщик і колишній міністр транспорту та зв'язку. За свою політичну кар'єру він змінив чимало посад і втрапив у ще більше скандалів. Більшість із них були пов'язані з проросійською позицією Червоненка. Телеграф UA згадує, чим прославився політик і куди раптово зник. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Червоненко народився у Дніпропетровську в родині гірничих інженерів-механіків. Закінчивши місцеву школу з 77 до 82 року навчався на механіко-машинобудівному факультеті Дніпропетровського гірничого інституту. Свою кар'єру розпочав як автогонщик. Згодом отримав звання майстра спорту СРСР, став чемпіоном України і був переможцем спартакіад України і народів СРСР міжнародного класу з ралі. Також у молодості Червоненко працював інженером у низці установ. Згодом він навіть заснував компанію «Трансралі» та концерн «Орлан», які займалися вантажними перевезеннями і виробництвом напоїв. Втім, обидва підприємства збанкрутували. Політична кар'єра Червоненка почалася у 98-му році з посади радника президента України Леоніда Кучми. Пізніше він став віце-президентом Євразійського єврейського конгресу, а ще за кілька років був обраний народним депутатом України від блоку Віктора Ющенка. Опоненти стверджували, що Червоненко є громадянином Ізраїлю, через що він мало не позбувся українського громадянства і місця у Верховній Раді. У відповідь політик оголосив голодування, вимагаючи дотримання своїх прав. Під час виборів Червоненко очолював охорону Віктора Ющенка і вважався одним зі спонсорів його виборчої кампанії. З лютого по вересень 2005 року Червоненко був міністром транспорту і зв'язку України в уряді Тимошенко. Склавши повноваження в Кабміні, він став головою Запорізької обласної державної адміністрації. Після цього політик встиг побути головою агентства з питань підготовки та проведення Євро-2012, першим заступником голови КМДА, президентом Автомобільної федерації України і навіть начальником департаменту авіації Міністерства України з питань надзвичайних ситуацій. У грудні 2016 року, після невдалого результату у конкурсних випробуваннях на посаду голови Одеської облдержадміністрації, Червоненко заявив, цитуємо, «Пусть горит эта страна уже огнем и все, я себе заработаю».
Під час перебування Червоненка на посаді заступника голови КМДА у 2008 році журналісти виявили, що через компанії, пов'язані з ним та його братом, було виділено 6,5 мільйонів гривень на рекламу Євро 2012, але реальні роботи виконані не були. У 2021 році політик заявив, що оскільки Володимир Зеленський не привітав Путіна з днем народження, він втратив можливість налагодити відносини з президентом РФ. Також Червоненко запевняв, що Україна не зможе без економічної підтримки Кремля, і стверджував, що Крим процвітає під час окупації. Ба більше, екс-міністр називав війну на Донбасі громадянською, а також заявляв, що, цитуємо, мільйони людей терористами не можуть бути, заперечуючи окупацію Донбасу. Не дивно, що російські ЗМІ регулярно цитували ефіри Червоненка, де він говорив про переворот 2014 року і визнавав псевдореспубліки ДНР та ЛНР. У 22-му році нардеп ЄС Володимир В'ятрович повідомив, що екс-міністр буцімто став підполковником Головного управління розвідки Міністерства оборони України. У вересні 23-го року зятя Червоненка Олексія Кавиліна було помічено на віллі російського олігарха В'ячеслава Кантора у Женеві. Останній при цьому перебуває під санкціями кількох країн. Реагуючи на публікації у ЗМІ, Червоненко заявив, що його зять виїжджає з країни під час війни абсолютно законно. З огляду на проросійські заяви, екс-міністр перебуває у базі колаборантів і державних зрадників від руху «Чесно» як пропагандист, що транслює основні меседжі окупантів. Відомо, що після завершення політичної кар'єри в Україні тривалий час Червоненко перебував у Росії, однак з початком повномасштабного вторгнення втік з країни-агресорки. Втім, це не завадило йому у 23-му році взяти участь у ралі в Італії разом із росіянами. У травні 24-го року Червоненка помітили в одному із закладів харчування із золотим пістолетом на поясі. Згідно з інформацією у мережі, нині він живе за межами України, ймовірно, в Італії.